тринадцяте листопада – День доброти. Усі знають, що доброта – це допомагати іншим людям, поважати кожну думку та не засуджувати. Завжди допомагати у складній ситуації, завжди залишатися чесним, вірним та милосердним.
Усі знають, що доброта – це коли ти допомагаєш, робиш добрі вправи. Тому недаремно у народі кажуть: від добра ніхто не тікає.
Усі знають, що доброта – це коли ти допомагаєш дорослим. Недаремно кажуть: від добра ніхто не тікає.
Усі знають, що доброта – це допомога тваринам, допомога людям у віці та добрі справи. справи. Від добра ніхто не тікає.
Доброта – це коли допомагаєш бабусі прибиратися, допомагаєш дядьку прибрати в автомобілі. Добро бажаєш – добро роби.
Усі знають, що доброта – це допомога людям.
Допомога тваринам.
В народі кажуть: все добро переймай, а не уникай.
Усі знають, що доброта – це коли ти комусь допомагаєш, близьким, друзям, тваринам або якимсь іншим людям, робиш їм щось приємне. Наприклад, допомагаєш безпритульним тваринам, людям похилого віку, друзям у якійсь тяжкій ситуації. Тому у народі кажуть: добра бажаєш – добро й роби.
Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад.
Ми е, подоб... Мені подобається е, доброта.
Ти веселий.
Мені подобається, який ти дрібний.
Ти дуже гарна подружка.
В тебе гарна зачіска.
Мені подобається, як ти гарно малюєш.
Мені подобається в тобі, який ти спортивний. Ти гарний.
Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі.